Вино и елей, и умножи сия во граде сем, в стране нашей и во всем мире Твоем.
восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у велике християнське свято Святої Трійці П'ятидесятницю престольні торжества у Троїцькому архієрейському соборі міста Суми очолив митрополит Сумський і Охтирський Євлогій. Напередодні свята Його Високопреосвященство звершив всенічне бдіння.
Возрадовавшися же ученицы
У сам день свята відбулася урочиста божественна літургія, за якою архіпастирю співслужили духовенство собору та гості у священному сані. Під час богослужіння підносилися посилені молитви за мир в Україні, за український народ, за воїнів-захисників і за всіх постраждалих від російської агресії.
и приходящие римляне, иудеи же и
Веруя в мя, якоже рече Писание, третий от есть Христос. Овии же глаголаху, еда от Галилеи Христос приходит, не Писание ли рече?
епископы, епископы православные, честное пресвитерство еже во Христе диакон, да помянет Господь Бог
У своїй проповіді митрополит Євлогій розкрив глибокий богословський зміст П'ятидесятниці, події зішестя Святого Духа на апостолів, яка знаменувала народження Христової Церкви.
Духа Твоего Святаго на ны и на предлежащие дары сия.
Багато парафіян цього дня причастилися святих Христових тайн. Після літургії було звершено вечірню з читанням традиційних трьох коліноуклінних молитов, у яких церква закликає Святого Духа увійти в серця вірних, очистити від усякої нечистоти та дарувати мир і благословення. На завершення святкування митрополит Євлогій привітав духовенство та громаду з престольним святом, побажавши духовної радості, стійкості у вірі й переможного миру. Традиційно після богослужіння була влаштована святкова трапеза для всіх присутніх.